Всім привітки! І сьогодні ми будемо малювати. Ну, я вам буду показувати, як намалювати щось. Наприклад, сьогодні я вам покажу, як намалювати гарненьку, ну, картинку, типу. Для початку нам треба ось таке намалювати. Вам, звісно, там хер видно. Давай попробуємо, блин. Ну, короче, тут типа такі лінії, ну, типа вот так. Зараз чорною ручкою попробую обвести. Знаю, чи там видно буде. Де чорна ручка? Розділася. Все. Ну, це, конечно, не ручка, но все йде. Фломастер. І вот так, короче, малюєте, типа, ну, вот так.
Послушай, я знаю, что у тебя чистые намерения.
Типа як локони.
Но если мы сюда вовремя не подоспели бы, что могло бы случиться?
Вот так. Тепер отак.
Ты об этом подумал, парень? Не загоняй себя в такую неловкую ситуацию. А что мне оставалось делать?
Вот так. Ну, типа щось типу такого.
Есть или закрыть глаза?
Ось все.
Этого человека.
Потім ми беремо, ну, любий колір, який нам подобається. У мене поки що фіолетовий.
Это твоя жизнь.
Ну, нам треба багато кольорів всяких, і ми це розмальовуємо.
Делай, что хочешь.
Так, так, типу.
Я просто предупреждаю тебя.
Коли я домалюю, вам покажу. Ну, дивіться, ну, наприклад, два цвіта ми вже заповнили, ну, дві ось таких квадратика. Потім беремо ще якийсь колір. У мене буде хай рожевий. І розмальовуємо також ну, другу сторону. Ну, і ще дві таких, ну, і дві штучки ще. Ну, треба, щоб, ну, в різних, типа, містах було ось ще. Опа. Ну і так далі. Вибираємо, ну, різні кольори і замальовуємо. Ну, наприклад, якось отак. Я це як-небудь зробила, ну, щоб вам показати примір, а ви там гарно робіть. Так, типу. Другий варіант. Можна намалювати котика. Ну, прикольно такого. Я вам це, ну, я тут вам хочу багато показати, блін, а там є чорна ручка.
Оказываешься у меня на пути.
Де вона?
Что, идиот? Ты у моего
Короче, ну, візьмемо любу ручку.
преследуешь своего двоюродного брата. Это мы тебе навстречу выходим.
Де вона? Де вона?
Ты в своем уме? Он похитил Пелин.
Зараз подивимося. Де ручка взяти?
Если бы девчонка тебя хоть чуточку любила, то осталась бы с тобой. А что с тобой?
Да, ось так, тут що можна бути варіант.
Я случился,
Нема, значить. Візьмемо, ну, таку просту ручку. Тільки ось таку. Малюємо, короче, ось цього, таку паличку. І з другої сторони паличку. Це буде, ну, основання котика. Потім ведемо ось такий треугольник. Ну, типу, отуди чуть. Оп. І сюди. Отак робимо. І ось так. Вушка готові. Тепер, ну, робимо очки. Ну, так. І закрашуємо.
Сама мне позвонила.
Оп.
Сама захотела вернуться ко мне. Сказала, что очень боится.
Ось.
Она рассказала мне, как ты с ней обошелся. Если, конечно, это правда.
І потім робимо ось таке можна. Навіть. Можна отак зробити. Ну, ви як хочете, там робіть.
Предположим, что это все правда.
Можна усики додати. Оп.
Ты вооруженная опасность для моей семьи.
Оп, оп, оп. Ну, якось так.
Я не могу оставить тебя в живых.
У мене поки що, ну, так тільки виходить.
Ты же понимаешь?
Давайте я вам так покажу. Отак.
Я никому не хотел причинить вреда.
Бачите? Так прикольно. Потім ще я вам зараз покажу, ну, туторіал на гарну голову.
А может, я хочу причинить тебе вред?
Ну, зараз я. Дивіться, малю, ну, зараз маску так же.
Прикинь, как я на словах хочу причинить сильно.
Типа, чекайте, я ще стуло поверну.
Ну давай же, парень, давай, бей!
О.
Делай, что хочешь, бей сильнее, герой! Да чтоб тебя!
Так, коротше, малюємо ось такий кружок. Ось. Потім ось так, ну, і чуть більше голови. Ну, яка в нас буде голова? Отак і більше робимо. Потім ми робимо ось так. Ну, і тут отак затупляємо ось так.
Герой — это не тот, кто бьет, режет, избивает до смерти.
Оп. Так.
Если я сейчас тебя здесь жестоко буду избивать, у меня не только руки, но и душа испачкается.
І отак. Ну, ось так. Потім ми ось тут ось так робимо.
Ты слышишь меня?
Там, де хочемо, ну, очі.
Пелин и ты не заслуживаете этого.
Потім ми робимо ось так.
Ты, наверное, понимаешь, что я хочу сказать.
І малюємо самі очі.
Поэтому ты должен уехать отсюда как минимум.
Отак. Оп. Потім ми робимо отак.
Как сделал это раньше. Ты понимаешь, о чем я говорю?
І ось так.
Тебе нужно уехать отсюда.
Тепер отак. І все, око готове. Ну.
Хорошо?
І рот ми можемо просто отаку точку зробити. Ну, я зроблю отак.
Аби?
Так. Ну, типа отак. Зараз я вам поближе покажу, дужче. Ось все. Бачите, отак, типу. Далі. Зараз я вам покажу, ну, як зробити, наприклад, тіло, ну, не знаю, якесь там тіло, ну, прикольно.
Сейран?
Коротше, нам треба ось так відміряти.
Я здесь, милая, нет никаких проблем.
Ну, яке в нас буде тіло?
Что стряслось? Что случилось?
У мене воно буде ось таке довгеньке.
Я чуть не умерла от любопытства. Где ты был?
Отак, оп.
Все хорошо, нет, ничего не случилось.
Ось так. Типу. Ця сторона така буде тонша, а ця, ну, отака, типу, товста.
Присядь. Сейран, я буду с тобой откровенен.
Потім ми робимо отаку, ну, отакий оборотик.
Серкан преследовал Карину.
Оп, з цієї сторони і з цієї.
И я поехал вслед за Серкаром.
Отак. О.
Что?
Потім ми робимо ось так.
Да, я тоже был удивлен, когда
Отут такий оборотик.
Абидин мне сказал об этом.
Краще брати, ну, типа, ну, так як би сказати, отак робити по треугольничку.
Мы тоже не знаем причину, что он хотел сделать. Я и Абидин вместе поехали за ним.
Оп.
Понимаешь, Мы устроили слежку.
І отут отак закриваємо. Оп.
А если бы с тобой что-нибудь случилось?
Отак з двох сторін.
Скажи, почему ты заранее не сообщил?
Оце ми можемо стерти, типу, ну і усе наше тіло готове, в принципі.
Сэр, ничего особенного.
Ось тут чуть ниже і ось так можна зробити, типу, топік, ну, щось типу такого.
Когда я тебе позвонил, все не так обострилось.
І буде все гарненько. Да. На ноги.
Расскажи, что случилось.
Якщо що, це буде ноги, ну, з цим тулубом. Типа ми робимо ось так.
Да я...
І отак ведемо.
Он
Типа якого росту у нас будуть, у мене ось такі.
снова помогает.
І отак оборотик робимо.
Сердар из-за этого преследовал.
Оп. Потім ось так робимо. І ось так. О! Отак. Перша нога є.
Ты говорил, что все не так просто.
Це ну реально чуть.
Но все эти годы я страдала как в аду.
Отак.
Но никогда не позволяла.
Ну, типу отак.
Не позволяла, чтобы страдал ты. Если у тебя есть желание, сделай свою работу сам.
Потім отак. Отак, типу, ну якось похоже робимо.
Не оставляй это на потом.
Типа треба ось так. Ось так. Оп. Ну, щось типу такого. Ну, бо так само я не можу зробити. Можете просто отаку рівну ногу зробити другу. Оп. І буде гарненько теж.
Да, это я.
На руки туторіал буде теж.
Слушаю адвоката.
Ну, дивіться, ось таке. Ми робимо ось так. Типа, ну, щоб було як мішок, типа. І отут ми ось такий оборот робимо і ось так. Бачите? І так само другу руку. Тільки її ми, ну, я роблю поки що, як можу. Ось так, типа, ну, щось типу такого. Ось таке поки що у нас тіло виходить. Якщо що, ця голова не підійде до цього. Наприклад, ось так можна намалювати шию.
Умер.
Оп. І ось так зробити. Ну, ось ми у нас нема разниці які. Головне, щоб гарні були. Ну і, коротше, можете там яке хочете лицо зробити. Ну, і це буде останній туторіал.
Ты ничего не скажешь?
Ну, коротше, так.
А что мне сказать?
Туторіал, можна сказати, закончився.
Ну, откуда тебе знать, что Филипп был
Пишіть, що ще робити в коментарях.
Точно.
То есть, даже если ты не знал, то ничего бы не изменилось.
Ну, і ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ну, а всім па-па!
Ты же не мог оставить конец Сердара.
Прелесть моя!